Доброго дня! Урок номер 18. Паралельні тональності, тональність ля мінор. Сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям паралельні тональності. Що це таке? Паралельні тональності – це тональності, що мають однакові ключові знаки, але різні лади і тоніки. Наприклад, до мажор, ля мінор, соль мажор, мі мінор, фа мажор, ре мінор. Тобто кожна мажорна тональність буде мати паралельну мінорну тональність. Вони мають однаковий звуковий склад, однакові знаки, але тоніки знаходяться на відстані малої терції одна від одної. Подивіться, будь ласка, сюди. Перед вами дві гами до мажор і ля мінор. Щоб від мажору знайти паралельний мінор, потрібно від тоніки мажору, ось тоніка мажору, до, або ось до, спуститися на три ступені вниз, до, сі, ля. До мажор, і ось буде паралельна тональність ля мінор. Щоб від мінору знайти паралельний мажор, потрібно від тоніки мінору піднятися на три ступені вгору. Ля, сі, до. Ля мінор, до мажор. І так, до мажор, тоніка до. Щоб знайти паралельний мінор, потрібно спуститися на терцію вниз, на три ступені вниз. До, сі, ля. До мажор, ля мінор. Щоб від мінору знайти паралельний мажор, потрібно піднятися на три ступені вгору. Ля мінор, до мажор. Що ж таке мінор? Мінор – це лад музики. Він відрізняється від мажору своєю будовою, характеристикою та звучанням. Якщо мажор звучить світло, весело, то мінор буде звучати ніжно, м'яко та сумно. Зараз я заспіваю вам гаму ля мінор. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Будуємо разом гаму ля мінор. Тоніка ля. Я напишу її в першій октаві. Будую 7 ступенів.
І перший ля. Позначаю стійкі, нестійкі ступені з їх розв'язанням, а також ввідні ступені, і виписую стійкі і нестійкі ступені окремо. Завдання номер 2. Потрібно заспівати гаму ля мінор у прямому русі та ламану з тетрахордами. Нагадую, що таке тетрахорд. Це 4 ступені гами. Є нижній тетрахорд, перші 4 ступені, і верхній тетрахорд, наступні 4 ступені. Ля, сі, до, ре – нижній тетрахорд, мі, фа, соль, ля – верхній тетрахорд. Ви бачите такі дужки, тобто потрібно кожен тетрахорд співати на одному диханні. Співаю з тактуванням. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. І ламану. Тобто я співаю нижній тетрахорд на октаву вище і верхній тетрахорд на октаву нижче. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Завдання номер 3. Потрібно заспівати вправу «За світ встали козаченьки» з тактуванням. Це відома українська пісня народна. І підписати ступені. Тональність ля мінор. Немає ключових знаків, тоніка ля. Тактую на 4 чверті. Раз і два і три і чотири і. Ля, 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 соль, фа, мі, ре, ля, ре, ре, фа, соль, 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 ля, мі, соль, фа, мі, ре, мі, мі, фа, мі, фа, мі, ре, мі, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля, ля. І потрібно підписати ступені у вправі. Нагадую, тональність ля мінор. Завдання номер 4. Написати ритмічний малюнок до вірша. Щоб це зробити, потрібно виразно прочитати вірш.
Сіра киця милася, у вікно дивилася, хвостиком махала, кошеня шукала. А зараз я проплескаю ритм. Сіра киця милася, у вікно дивилася, хвостиком махала, кошеня шукала. Запишіть, будь ласка, ритм. Домашнє завдання. Гаму ля мінор співати. У ній стійкі та нестійкі ступені їх розв'язання. Запишіть, будь ласка, ще раз гаму ля мінор в нотному зошиті. Завдання номер 2. Перед вами вправа на 4 чверті. Потрібно розставити тактові риски і підписати ступені. Нагадую, тональність ля мінор. Будьте уважні.